Всім привіт! Почали в нас вчора ще, навіть після вчора вечора виліз перше індичатко, але ми їх не діставали, не брали, щоб вони собі всі гарно вивелись. Ось тільки на даний момент їх уже є. Перші індичатка цього року. Зараз буду їх діставати. І ті яйця, що ще не вилупились, подивлю, можливо, комусь треба допомогти, щоб вилізли, бо то вже досить багато часу. Сьогодні якраз, в принципі, закінчується двадцять восьма доба, але подивлюсь, що до чого, як. Зараз будемо виключати інкубатор і діставати. Так, відкриваємо. Ставимо. Взяли поки що тимчасово, взяв такий ящик, постелив шматку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, оп, так, тринадцять ось таких красавчиків, гарнюніх. Було шістнадцять добрих яєць закладено. Ось тут вже майже вилізло, може навіть підсохло. Чуть-чуть, але я вологу, в принципі, поставив на шістдесят, так буває. Він живий, зараз я йому крові вже нема, він вже навіть ось тут почав підсихати. Зараз я йому допоможу. Поставлю ще в інкубатор, він тут бачно підсох. О, жовточок втягнувся. Він собі зараз тут у нас догріється. Так. Вивід досить гарний, з шістнадцяти яєць. Он ще поміг одному. Буде видно, як він буде, можливо, догріється. Тут, як видно, надлупився не з того кінця, якось посередині, але вже головне дивитися, чи нема крові. Якщо нема крові, але вже він давненько. Так, це ну, нема, не кровить, добре. Також треба допомогти, бо надлупився з неправильного кінця. Головне дивитись, коли допомагаєте, вже краще, коли термін підходить, якщо бачите, що десь почало кровити, то просто зупиняєтесь, ставите назад в інкубатор, він собі догріється, значить він ще просто не догрівся. Ось такий лабастик.
Так, о. І з тим яйцем у нас воно не проклюнуте, але ще ніби стукає. Поки що поставимо. Так, цих забираємо. Зараз ми їх накриємо, принесу їм, зроблю тазик тут. Закриваємо, включаємо. Ось такі в нас індичаточка. Індички темні, але індик світлий. Ось така кількість у нас мальоти. Зараз буду їх годувати, ставити їм корм. Цим дістав, не знаю. Можливо, відігріються, можливо, відійдуть, але я зробив, що міг, то поміг. А далі, а далі вже все залежить від них. Ось такі перші індичата. Тут в нас тринадцять сильних, гарних, два допоміг, а одне ще не, не надлупилось. Ну, воно може і не надлупиться. Виводом я повністю задоволений. Е, всім дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня і мирного неба.